Україномовного каналу. Близько першої години дня, але хочу вже побажати доброго вечора, тому що <clears throat> зараз автівку поставлю в гараж. Вдома все, от бачите, рибкою торгують. Автівку поставлю в гараж. Дома вже майже все приготувалося. Пахне. Зараз будемо сідати за стіл, приїдуть куми, ну, з кумою друзі. Будуть дитину вітати. Тому я сьогодні <clears throat> теж буду вітати і навряд чи зможу ще щось знімати. От така от у Харкові погода покращилась. Але тридцять два ще так і показує по Фаренгейту. Но, ну дощика хоч немає. Дорога не слизька, все гарно. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Тривоги навіть не знаю були чи ні. От наша церква красуня. Все, хочу побажати усім гарної суботи. Ой, гарної. <clears throat> Гарного вечора. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, як завжди. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І гарного усім дня. Бачите, лодочку човен вивезли, але новий накидали гілками. Все, пока, мої любі.